Цієї суботи у Ватикані в останню путь проведуть двісті шістдесят шостого папу римського Франциска. Віддати останню шану понтифіку з'їдуться лідери з усього світу, зокрема президент США Дональд Трамп. Для нього ця поїздка стане першим закордонним візитом за час другої каденції. Підтвердив свій візит на похорони президент Франції Еммануель Макрон. Також до церемонії долучиться президент України Володимир Зеленський разом із першою леді.
І ось як готуються у Римі до церемонії прощання з понтифіком, які побажання до свого похорону він висловив за своє життя. Та коли світ дізнається ім'я наступника Святого Престолу, розкаже наша колега Олександра Кулібаба.
Перший папа за понад тисячу років неєвропейського походження. Перший в історії церкви римський єпископ, обраний з-поміж єзуїтів, та єдиний, хто взяв ім'я Франциск. Після майже дванадцяти років на Святому Престолі у Ватикані помер двісті шістдесят шостий папа римський Франциск на другий день Великодня. Діагноз – інсульт з подальшою незворотною серцевою недостатністю. За понад століття це перший випадок, коли покійного очільника ховають не у Ватикані. Папа вказав у заповіті, що хоче спочити у Римі в церкві Санта-Марія Маджоре. Саме до цієї церкви Франциск навідувався більше сотні разів до і після закордонних відряджень. Ховатимуть папу Франциска двадцять шостого квітня. Замість трьох різних трун буде одна і та дерев'яна. Така була його остання воля. Хоч за традицією пап ховають одразу в трьох трунах – кипарисній, свинцевій та дерев'яній. До того ж, тіло понтифіка не виставлятимуть на підвищенні, прощатися з ним будуть у відкритій труні. Поки церква займається організацією похорону папи, його перстень за п'ятсот двадцять тисяч доларів та печатку знищать спеціальним молотком. Перстень рибалки дарується папі після його обрання та забирається після смерті. Це робиться для того, аби ніхто інший не зміг ним скористатися. Папа Франциск висловлювався про війну в Україні, називав Україну мученицькою, закликав до миру, діалогу і просив молитися за всіх жертв війни. Разом з тим, окремі його вислови звучали вельми неоднозначно. Так, українці свого часу не змогли пробачити папі вислів про те, що нібито саме Україна має підняти білий прапор і погодитися на мирні переговори з Росією. А ще папа критикував закон України про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Росією, бо думав, що це нібито забороняє людям молитися так, як вони звикли. За традиціями Римо-католицької церкви після смерті очільника протягом двадцяти днів скликають конклав, тобто зібрання кардиналів, які відповідають за вибір нового понтифіка. Теоретично папою може бути обраний будь-який неодружений чоловік-католик, проте на практиці останні сімсот років обирають лише кардиналів.
Якщо вибори пройшли успішно, то на площі Святого Петра у Ватикані з димаря Сикстинської капели подають білий дим. Якщо нового очільника не обрали – чорний. Обраний кардинал приймає ім'я та з'являється на балконі собору з фразою «Маємо папу». Новий очільник Римо-католицької церкви приймає нове папське ім'я, як правило, на честь одного з попередників або зі святих, за винятком Петра, через пророцтво, за яким саме так зватимуть останнього папу перед кінцем світу.